Герої не вмирають, герої поміж нас, вони живуть в наших серцях. Афанасьєв Геннадій Сергійович, активіст громадянського спротиву російській окупації Криму та політв'язень, боєць 130-го батальйону 241-ї окремої бригади ТРО ЗСУ, народився 8 листопада 1990 року в місті Сімферополь УРСР. Попри те, що його родина була російськомовною, Геннадія віддали до україномовного дитячого садка. Родина Афанасьєвих усвідомлювала, що їхня дитина має знати та виховуватися своєю рідною мовою. У 1997 році пішов у перший україномовний клас санаторної школи-інтернату номер 6 в місті Одеса, де працювала мати. Навчався там до 2001 року. Щотижня Геннадій разом з іншими школярами готували вистави за мотивами творів українських письменників, а також влаштовували театри ляльок. Так у Геннадія ще з дитинства сформувалася любов до української культури і традицій. У 2001 році Геннадій повернувся до Криму, де продовжив навчання українською мовою в гімназії номер 3 у Сімферополі, потім на юридичному факультеті Таврійського національного університету. Після першого курсу університету Геннадій взяв участь в програмі Work and Travel в США, де вдосконалив англійську. Закінчив навчання у 2012 році, здобувши ступінь магістра за спеціальністю право. На початку Революції Гідності у 2013 році в Криму активізувалася діяльність російських пропагандистів, що просували фейки про загрозу українських нацистів та публічно закликали до єднання з Росією. Геннадій прагнув розібратися в причинах і приїхав у Київ на Майдан Незалежності. Він власними очима побачив справжнє обличчя українського спротиву, що не мало нічого спільного з інформаційною картиною, що сформували у Криму російські ЗМІ про Майдан. Під час анексії РФ півострова брав участь у проукраїнському русі за єдину і соборну Україну, активно та відкрито виступав проти окупації Криму. 9 травня 2014 року за проукраїнську позицію Геннадія Афанасьєва затримали представники ФСБ, перевезли в СІЗО Лефортово. За версією слідства РФ, Геннадій був членом диверсійно-терористичної групи «Правого сектора» та входив у групу Сенцова, створену в Криму у квітні 2014 року. 17 грудня 2014 року на закритому засіданні Московським міським судом Геннадій Афанасьєв був визнаним винним у тероризмі і засуджений на 7 років колонії суворого режиму.
Правозахисний центр «Меморіал» та правозахисна організація Amnesty International визнали Геннадія Афанасьєва політичним в'язнем. 14 червня 2016 року, після всіх пережитих катувань та ув'язнення в одиночній камері, Геннадій у рамках обміну повернувся до України. У полоні він провів 767 днів. З моменту звільнення проживав у Києві. Отримавши свободу, став одним з лідерів руху за звільнення українських політичних бранців. Брав участь у міжнародних зустрічах, ініціював публічні заходи, виставки, благодійні вечори. На громадських засадах обіймав посаду спецпредставника МЗС України з питань звільнення полонених. Свій досвід перебування у в'язницях описав у книзі «Піднятися після падіння», що перекладена багатьма мовами. Геннадій самостійно започаткував та викладав безплатні IT-курси для ветеранів АТО та їхніх родин, щоб допомогти соціалізуватися після війни та здобути високооплачувану професію. 24 лютого 2022 року, не чекаючи на повістку, Геннадій з першого дня повномасштабного вторгнення став добровольцем. Захищав Україну від російської навали в Київській, Харківській, Луганській областях у складі 130-го батальйону ТРО 241-ї бригади. Серед побратимів Геннадій отримав позивний «Тор» на честь скандинавського бога грому та блискавки. 18 грудня 2022 року 32-річний захисник загинув в боях за Україну на Луганщині під селищем Білогорівка. 30 грудня в Києві пройшла церемонія прощання з Геннадієм Афанасьєвим. Його поховали у місті Вишневому на Київщині. У Геннадія залишились мама Ольга, бабуся Галина Іванівна, дружина Людмила та маленька донечка Квітослава. Геннадій Афанасьєв посмертно нагороджений орденом за особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі третього ступеня. На його честь в місті Києві та Одесі названі вулиці імені Геннадія Афанасьєва. Найкращі завжди йдуть першими. Слава героям України!